Ну, чуєте, такий спів прямо як у нас вдома. Таке враження, що ми вдома сидимо. Правда, ми не вдома. На всю базу ми єдині з чоловіком двох і жаби. Чуєте, як співають? Ну, тільки зараз встану, буду підходити до басейну, вони зразу замовчать. Я ж кажу, таке враження, що ми вдома. О, все, замовчали. Ми на всю базу вдвох з чоловіком. Капець. <laughs> Це ж треба. Тому відео обмовилась, у нас е, через місяць тридцять п'ять років, як ми одружилися. Ну, така собі вийшла весільна подорож у нас. Трошечки раніше, правда, на місяць, ну. Бачите, там басейн, це вони там співають. Тільки зараз підійду, зразу замовчать. Птичок ми послухали, тепер жабок. А там он гори. Бачите, вже вечеріє геть. Отак ми проводимо вечір. Завтра зранку в дорогу. Що там? Та стой, тікай звідси. <laughs> Не мішайся.